Доросте. Так. З мужиками мені не дуже везло, щоб ви зрозуміли. Або втік, або вмер. Так. Ніхто ніколи на руках мене не носив. Я один раз була з дуру так ляпнула. А може хтось візьме? І що ви думаєте, вийшов мужик з залу. Я як подивилася, що він йде, слухайте, чуть не зумліла. Думаю, боже, що це має бути? А він вийшов, бачу, ніби нічого, хоч маленький, але такий кремезний. Він мене як схопив до гори. І десь нога поза ногу пішла. І ми падаємо. Обоє. То добре, що я зверху. Лежу, а мужик не рухається. Думаю, ну все, забила нафіг мужика. Все. Я так тихенько кажу, мужик, ти там дихаєш? Він каже, ти ще хвилину на мені полежиш, і я вже дихати перестану. Отака була пригода. Ніхто мене ніколи не називав рибка, там, зайка. І слава Богу, бо я як гляну на себе в зеркало, думаю, Наталю, яка ти зайка? Ти коняка, яка все життя бігла галопом, тяжкий віз за собою тягнула і копита вже давно постирала. Так, я велика жінка, Бог мені подарував таку фактуру. І за молоду воно мені заважало. Я не могла в чергу стати два рази за дефіцитом. Бо всі зразу казали, жіночко, ви вже стояли. Але з роками я зрозуміла, що мій ріст – це моя перевага. Бо коли я перший раз приїхала в Єгипет на курорт, а вже була не молода, вже на пенсії була. Перший раз приїжджаю в Єгипет, боже, виходжу з літака, а єгиптяни попадали на коліна. Вони баби такої великої в житті ще не бачили. Вони думали, що Нефертіті ожила. Кожен рік їздила в Єгипет, всі верблюди мене вже впізнавали. Я не маю права бути слабкою. Ну хто повірить, що така велика жінка і слабка? Звичайно, ніхто не повірить. Але хочеться, хочеться бути слабкою. І я собі то дозволяю, коли сама. В своєму домі, коли нікого нема, коли на вулиці дощ чи сніг. Я люблю запалити камін, сісти на підлогу, витягнути старі альбоми, переглядати фотографії. Фотографії вже пожовкли, старі фотографії, але про кожну можна щось розказати. І кожен раз, коли я це роблю, так стає боляче, боляче і гірко, бо я розумію, що дуже багато в Україні зараз людей своїх самих дорогих, близьких, рідних бачитимуть вже тільки на фотографіях.
І я хочу, щоб ви цінували те, що маєте, цінували родину, не забували подзвонити рідним. Збирайтеся в гості, хоч як би це важко не було. Переглядайте старі фотографії не для того, щоб сумувати, а для того, щоб набиратися родинного тепла. Кажуть, що всі ті люди, які вже не з нами, вони, вони допомагають нам жити. Просто треба це відчувати і, і хотіти, щоб так було. Я то відчуваю і хочу. Тож давайте згадайте саме в цей момент найрідніших вам людей. Перегорніть сторінки своїх альбомів. А я подарую вам пісню, яка народилася вже давно, але я її дуже люблю. І вона дуже доречна на сьогоднішній момент. Старий альбом.